Зі святом державним я вас привітаю, відваги й наснаги вам побажаю, досягнень високих і здійснення мрії, побільше життєвих і світлих надій.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб ви живі повернулись до нас.
Наснаги, щастя, сили й любові вам до життя та до своєї долі, щоб вороги не дійшли до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Вітаю з Днем захисника та захисниці. Хай ні на мить вам не бракне сил та віри, хай мужності буде бездонна криниця і ніколи не збиваються приціли.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.